Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава двадцять друга. Цей день настав. Люмен пройшов випробування і нарешті отримав дозвіл тренуватися зі справжнім, хоч і затупленим мечем. Він взяв собі єдину шаблю, яку знайшов серед тренувальної зброї. Як тільки він вийшов зі складу, в голові дзенькнуло сповіщення системи. Нове завдання – навчитися козацькому стилю бою на шаблях. Нагороди. Два спогади, п'ятсот балів. Обіцяти такі щедрі нагороди було не в її дусі. Може, у завданні є якийсь підступ? Увечері Люмен потайки вибрався в глибину лісу. Він не збирався ганьбитися своїми відсутніми навичками володіння шаблею прилюдно. А крім нього, на весь орден не було жодного заклинателя рутанського походження. Нема кому його вчити. Люмен дістав затуплену шаблю і спробував повторити декілька базових прийомів, які раніше робив з дерев'яним мечем. Він успішно провів серію ударів, але вправа йому далась важче, ніж зазвичай. Цей стиль не підходить для козацької шаблі. В той момент він задумався, а який взагалі стиль бою був у Лю Юньхо? Про його досвід у серіалі можна навіть не казати, там і сліду не залишили від усіх культур, відмінних від китайської. Люмен у бойових сценах махав дзянем. Він намагався згадати щось з роману. Після декількох хвилин напруження пам'яті про роман і вже відкриті спогади Лю Юньхо, в голові Люмена сплив маленький абзац з однієї з останніх глав роману. Це був його вирішальний бій. Вбити Хаяня чи вмерти самому – так Лю Юньхо бачив своє майбутнє. Він завдавав удар за ударом, рубав шаблею, підходив близько майже впритул. Іноді він зупинявся та крутив шаблю у руці, а потім раптово атакував. Здавалося, що він рухається у певному темпі, наче танцює. Хаянь посміхнувся. Шишу запросив його на останній танець. Як можна йому відмовити?
Як тільки Люмен згадав це, задумався, хто ж навчив Лю Юньхо володінню шаблею? Цього разу нічого пригадати не вдалось. Люмен зітхнув. Йому вже скоро набридло безглуздо махати шаблею, і він хотів було здатись, як згадав про чарівну шаблю-артефакт. Люмен відклав тренувальну зброю та уявив, як в його руках з'являється шабля. Вона одразу відгукнулась на виклик, тепла і наповнена енергією. Люмен махнув нею. Нічого не відбулось. Тоді він продовжив ще і ще, не розуміючи навіть, чого намагається досягти. Під час наступного змаху щось невидиме схопило його за руку. Серце Люмена ледь не зупинилося від жаху. Його тілом пройшла тепла хвиля від кінчиків пальців до п'ят та заспокоїла нерви. Щось водило рукою, якою він тримав шаблю. Його штовхало щось, показуючи, як поставити ногу. Змах! Вітер свистів у вухах. Десь відламалась гілка і впала на землю. Люмен радів, як дитя. Його очі горіли. Ще раз! Ще раз! Успіх за успіхом невидима сила не давала йому помилятись. Шабля співала у руці, блищала, як блискавка. Мить тріумфу промайнула швидко. Невидима сила покинула його тіло, і на Люмена навалилась втома. Перед тим, як прибрати шаблю, він зустрівся поглядом зі своїм відображенням в ній. Інший Люмен мав блакитні очі. Дорогою назад він підійшов до річки та заглянув у воду. Ну, звісно, я не зможу побачити колір своїх очей у воді. Люмен зітхнув і витягнув з мішечка Цанькунь люстерко. Його очі були все ще сірі, як завжди. Що це було? Гей, система! Система відповіла. Я не можу вам сказати, що не так з цією шаблею. Ви маєте здогадатися самі. Поки система не вимкнулась, Люмен спитав. А завдання я виконав? Ще ні. Продовжуйте тренуватися, хосте.
Люмен довго морочив голову над тим, чого ця магічна шабля так дивно себе поводить, але жодної реалістичної теорії не видумав. Закінчилось все тим, що він вирішив знайти якось привід відпроситися на декілька днів та навідатись до тітки. Вона йому цю шаблю дала, вона, мабуть, і знає, що з нею не так. Наступного дня Люмена запросила до себе головна учениця цілителів Хао Чею. Він не змусив себе чекати й одразу прийшов до неї. Чим можу допомогти? Дівчина з усмішкою простягнула йому десяток талісманів з символом, схожим на сонце. Все в порядку, просто поповнюю твої запаси. Дуже дякую, що доглядаєш за нашим Сяочу. Люмен взяв талісмани та поклав їх у мішечок Цянькунь. Це не проблема, він мій друг все-таки. Хаочею радісно щебетала. З того часу, як він познайомився з тобою, став значно спокійнішим. В нього тепер майже не буває неконтрольованих сплесків гніву. Джвей Дічу надзвичайно талановитий і сильний заклинатель, але, на жаль, нічого у цьому світі не дається дарма. Разом з великою силою він отримав не меншу емоційну нестабільність, а його нелюдська природа лише робила і без того складну ситуацію гіршою. Я дуже радий, що йому краще. Сподіваюсь, з роками він навчиться контролювати себе самостійно. Я теж. Він не зможе завжди покладатися на заспокійливі талісмани. Може, йому стане легше, коли він виросте. Вейсянь отримав від вчителя завдання зробити замовлення в алхіміків. Йому дали список ліків та відправили у справах. Дорога до їх головної будівлі вела через сад. Вейцянь іноді зустрічав по дорозі учнів та учениць, що доглядали за рослинами. Якщо вони помічали його, він вітався з ними. Він мав віддати список головному учню, а саме Джвей Дічу. Вейцянь трохи знав про нього від Лююня і бачив його декілька разів, але не був особисто знайомий. Через декілька хвилин пошуків та пари питань до учнів він знайшов Джвея Дічу біля яблунь. Той збирав яблука та складав їх у кошик.
Доброго дня! Головний учень Джвей, відділ логістики прислав мене зі списком. Хлопець повернувся до нього та фальшиво усміхнувся. Вейцянь? Сяоюнь багато розповідав про тебе. Він вирвав листок з рук Вейцяня та ледь його не розірвав. Вейцянь насупився. Що я тобі зробив? Джвей Дічу поклав список у рукав. Якщо не хочеш бути моїм ворогом, спробуй не ображати Сяоюня, Вейцяне. Ця насмішлива відповідь, наче іскра, запалила в серці Вейцяня гнів. Він вже був не в найкращому гуморі останнім часом, але така нічим не провокована агресія стала для нього останньою краплею. Вперше за багато років Вейцянь перестав підбирати слова та підвищив на когось голос. А ти взагалі хто такий, щоб лізти у наші взаємини? Думаєш, без тебе не розберемось? Джвей Дічу теж більше не приховував свою злість. Я його найкращий друг, і я за нього переживаю. Якщо думаєш, що я дозволю комусь його ображати, ти помиляєшся. Кращий друг? Тоді ти би мав знати, що Сяоюнь вміє постояти за себе. Твоя допомога йому не потрібна. Він, схоже, випадково наступив на болючу мозоль, бо миле личко Джвея Дічу перетворилося на злу гримасу, а з тіла стала хаотично витікати ці, створюючи осяяну ауру навколо нього. Ти! Ти! Тобі кінець! Швидким рухом Вейцянь дістав стрічку артефакт, і вона оповила Джвей Дічу, залишивши відкритою тільки голову та шию. Через неї у тіло хлопця проникла крижана ці Вейцяня. Я чув, що рослинні яо не люблять холод. Заспокоївся? Очі Джвей Дічу блищали, наче він от-от заплаче. Мені боляче! Відпусти мене, божевільний! Вейцянь одразу прибрав стрічку від нього. Хлопець не заплакав, але не пробачив таке приниження. Я викликаю тебе на дуель, тільки спробуй не прийти. Вейцянь нарешті знайшов можливість протестувати свої навички володіння артефактами. Як він міг відмовитись? Добре, я прийду.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!